Пішов з життя художник Ральф Маккуорі, людина, яка подарувала світу персонажів «Зоряних війн». Він помер у віці вісімдесяти двох років у себе вдома в Берклі, штат Каліфорнія. Ральф Маккуорі малював з шести років. Особливо його захоплювали літаки, космос і фантастика. У шістдесятих роках минулого століття він почав працювати технічним ілюстратором фірми «Боїнг». Паралельно художник малював афіші до фільмів і робив анімацію для телепрограми про космос. Роботи Маккуорі привернули увагу молодого режисера Джорджа Лукаса. Він запропонував художнику попрацювати над концепцією «Зоряних війн». Щоправда, тоді не існувало ще навіть назви проекту, але справа все ж таки дійшла до глядача. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому на екрани вийшов перший фільм космічної саги. Його персонажів придумав саме Маккуорі. ар два ді два, сі три пі о, Чубакка, Дарт Вейдер, планети і космічні кораблі – все це вийшло з-під пера майстра. Маккуорі працював над четвертим, п'ятим і шостим епізодом «Зоряних війн». Потім він був концепт-дизайнером для фільмів «Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега», «Інопланетянин», «Близькі контакти третього роду», «Парк юрського періоду» та інших. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Маккуорі отримав заслуженого Оскара за візуальні ефекти до фільму «Кокон».